Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Обережно, вибухонебезпечні предмети. Доброго дня! Тема мінної безпеки надзвичайно важлива, особливо в умовах, коли території, знайомі людям, можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами. На сервісі протимінної діяльності Де Ес Ен Ес відображені місця, на яких вже було виявлено або теоретично знаходяться вибухонебезпечні предмети та вказаний їх ступень загрози. Найбільше уражених та замінованих областей безпосередньо в зоні бойових дій та деокупованих територій. Ця шкала починається від нуля до чотирьохсот вісімдесяти чотирьох, що означає те, що об'єкт може мати від нуля до чотирьохсот вісімдесяти чотирьох небезпечних зон. Інтенсивність червоного забарвлення на карті виділяє потенційно небезпечні зони та забруднені території мінами. Інтенсивність жовтого кольору відображає можливе розміщення замінованих територій. Якщо рухатися з північного сходу до півдня України, можна помітити, як ця інтенсивність ущільнюється. Найбільш уражені та забруднені мінами є частина Житомирської, Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська та частина Миколаївської області. Потенційні небезпеки Миколаївській області. Міни та вибухонебезпечні предмети, противотанкові та протипіхотні міни, невибухлі боєприпаси, снаряди, ракети, гранати, саморобні вибухові пристрої, розтяжки або пастки з вибуховими механізмами. Я хочу більш детально показати і розказати, які предмети ми можемо знайти на нашій території. Це фугасна протипіхотна міна натискної дії розміром одинадцять на шість на два сантиметри.
Сила спрацювання від п'яти кілограмів. Бувають зеленого та коричневого кольорів. Має механізм самоліквідації. Це осколкова протипіхотна вистрибуюча міна, яка завдає кругового ураження. Має розтяжку, якщо її зачепити, здетонує. Сила спрацювання від трьох з половиною кілограмів. Може встановлюватися у керованому та некерованому вигляді. Це фугасна противотанкова міна. Має датчик у вигляді диску, спрацьовує від ста двадцяти кілограмів, найчастіше встановлюється у ґрунті або на поверхні землі. Часто поруч встановлюються міні-пастки, <clears throat> міні-пастки, тому підходити це зрушати з місця категорично заборонено. Це осколкова протипіхотна міна, яка наносить кругове ураження, має чотири датчики цілі у вигляді розтяжок, спрацьовує від тиску у трьох з половиною кілограмів, має механізм самоліквідації. Це фугасна протипіхотна міна, у дії приводиться від натиску, має датчик у цілі у вигляді хреста. Її діаметр дванадцять сантиметрів, встановлюється у ґрунті або на поверхні землі. Можливі кольори – зелений або коричневий. Це осколкова протипіхотна міна направленої дії, має датчики у вигляді розтяжок. Якщо її зачепити, здетонує. Сила спрацювання від трьох з половиною кілограмів, може встановлюватися у керованому та некерованому вигляді. Якщо знайшов вибухонебезпечний предмет, то що потрібно робити? Перше. Зупинись. Друге. Відійди на сто метрів. Третє. Зателефонуй сто один або сто два. З тим, то що наші південні регіони дуже заміновані, я хочу зробити робота, який буде розміновувати нашу територію та допомагати нашим військовим це робити. Мене звати Трофім, та мені буде допомагати Льоша та Максим. Це модель нашого роботу, який буде розміновувати. Це смарт-хаб, щоб ми могли їм користуватися. Це колеса, які крутять ці два мотори, а це датчик. Він буде показувати, якщо ми ще беремо якусь вибухівку.
Я покажу, як цей робот збирається поетапно.
Наш готовий робот-розмінувач. Це датчик для того, щоб він міг побачити нашу міну. Це датчик для того, щоб ми могли від'їхати від е, самого місця, де була міна. Це сам захват, щоб захватити цю міну. Максим робив програму для цього робота е, за допомогою скретча. Це уявна модель, як він був в житті, а це уявна модель міни.